Надія вся на тебе, Боже, як ти управиш, і буде так. Людина більше вже не зможе, і як не прагне, але ніяк не в силах вирівнять ці хвилі, які застигли, так ніби лід. Небесні сили, Божі милі, позбавте нас від нещасних бід. Струна звучить у кожнім серці, вона жива, у душі бренить. Добро зі злом на полі в герці воює за ту святую мить.